І Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, той, хто брав участь у катехізації, яку ми проводили онлайн, той, напевно, вже розуміє і бачив, як побудована структура літургійного року. Він має свої кола. Добове коло, тоді має літургійне коло. І оце коло то означає, що десь є, починається щось і, відповідно ж, іде через цілий рік, продовжується, та як би сказати, є така певна тяглість, що не щось розірване потрошечки, але є певна тяглість від одного до одного. Так от, зі зісланням Святого Духа, по суті своїй, завершується отой великодній період, і після зіслання Святого Духа у ті неділі, не так і називаються неділя, перша неділя по зісланні Святого Духа, потім друга неділя по зісланні Святого Духа, вони так йдуть, по суті своїй, так якби отаким колом тягнуться аж до, відповідно ж, до Страсного тижня, і до Великого посту, тоді Великий піст, тоді знову Великодний час, і тоді знову починаються ті неділі після зіслання Святого Духа. І ми маємо сьогодні другу неділю після зіслання Святого Духа. І ця є неділя, де Ісус Христос кличе своїх апостолів. По суті своїй неділя покликання. Це є те перше, що впадає в око. Бог кличе своїх апостолів. Коли ми говоримо про покликання, зазвичай говоримо покликання до чогось високого, до чогось далекого, до чогось великого. Правда? Ну так зазвичай, то є покликання. Але покликання у своєму такому фундаментальному розумінні, головному розумінні, це не є покликання до якоїсь вибраності. Це є покликання до Божого Царства. І це покликання до Божого Царства, це є, по суті, своїй покликання кожного з нас. Бо Боже Царство, і це ми знову ж таки часами плутаємо із тим, що буде після смерті. Боже Царство – це не є те, що буде після смерті. Боже Царство – це є там, де є Господь Бог царем. Де може бути Господь Бог царем? В нашій душі, бо Бог є Дух. Відповідно ж, це покликання, це є, по суті, свої покликання до того, щоб могти побудувати своє життя так, щоб я жив добре, і ті, хто біля мене, жили добре. Люби ближнього свого, як Молодчина.
Самого себе.
Оту другу частинку ми часами не дочитуємо, як самого себе. Навчитися розуміти, що для мене є добре, що не є добре. Це є покликання бути татом, покликання бути мамою, Це є покликання бути дочкою і покликання бути сином. Це є ті фундаментальні, найглибші покликання, які можуть бути. Все інше покликання до якоїсь праці і так далі, це вже є те, що виходить за рамки отих покликання бути бабусею чи дідусем. Все інше, оті покликання до якоїсь професії або ще щось, це є все те, що вже доходить до цього. Як ми навчимося бути дійсно дітьми і батьками, ми зможемо збудувати собі отой невеличкий кусочок Божого царства в наших родинах, де ми можемо жити комфортно. Без цього, незалежно від того, хто я є, ми ніколи не зможемо бути щасливі. Дивитися на те покликання як на щось таке, що кличе, тягне мене до чогось глибшого. Дивіться, як цікаво. Ісус Христос кличе своїх апостолів і каже: не ходіть, я зроблю вас апостолами, правда? Каже, ходіть, я зроблю вас рибалками людей. Ким вони були? Рибалками. Каже, але я вам надам вашій професії трошки глибшого сенсу. Не просто рибалками, щоб наповнити свій живіт, але і рибалками для того, щоб наповнити свою душу. Бо там є головне, якщо в душі нема спокою, якщо в душі нема миру, що там в животі робиться, це вже є вторинне. І тому Господь вглиблює оцю покликання до якоїсь навіть професії. Бути лікарем – це не просто, я не знаю, заробляти гроші. Це є рятувати життя людини. Бути ким-небудь. Це не просто є щось, що йду зробити, бо треба зарплату дістати. Бути вчителем. Це є міняти, по суті, свою цілу систему. Адже ж ви маєте вплив на дітей. Я не пам'ятаю, хтось з німецьких отих правителів казав: дайте мені вплив над вихованням дітей, і я завоюю планету. Бо я тоді можу виховати кого хочу. В противному випадку людина виховується чимось іншим, якимсь іншим духом. Подивіться, ціла нація, 140 мільйонів людей вирішили, що пора вбивати свого сусіда. І ніхто не, навіть 1 мільйон людей не сказали: чекайте, а за що його вбити? Просто тому, що він сусід? Ось це і є оте покликання. Воно може бути до чогось доброго, до чого кличе наш Господь Бог, до того глибшого розуміння своєї ролі тут на землі. Бути дитиною, бути братом, бути сестрою, бути батьком і матір'ю, бути дідусем, бабусею. До того глибшого покликання своєї професії, Що якщо я не завтра не привезу молоко, значить, відповідно, ж діти не зможуть його пити. І кожен з нас має оце покликання, і це покликання на загал, якщо би ми розібралися, це є, по суті своїй, те покликання до щастя, до гармонії, де один робить те, що не може зробити інший. Де один робить не тільки просто через те, що отримує гроші, але й допомагає іншій людині, незалежно від того, в якій частині і яку професію він виконує. Без того ми всі є ізольовані. Без того ми всі є індивіди. Без того ми не зможемо ніколи, бо ми потребуємо когось, хто би нам допомагав. Бо як не буде дітей, не потрібно вчителів. Як не буде хворих, не потрібно лікарів. Розумієте? І тут ми всі зав'язані, і це є те, що Господь постійно хоче нам показати, що ми всі як спільнота потребуємо один одного. Ми не є конкуренти. Ми є одні з одним, бо той час конкуренції залишився. Колись то була конкуренція, бо треба було за кусок хліба битися. Тепер ми вже перший час, напевно, в житті, в мільйонній історії життя людини на планеті Земля ми, напевно, в перший раз боремося не за калорії, а з калоріями. Правда? У нас є все, хіба що нам бракує? Нам бракує навести порядок у своїй душі. Пошукати трошечки там і зрозуміти, що в принципі ми потребуємо один одного. Бо той, хто є біля мене, це не є конкурент, це є мій брат і моя сестра. Це є ті євангельські правда, які ми так відсуваємо на маргінез, десь тако на задній план. Для нас навіть християнство перетворилося у певний такий склад певних традицій, забобон і так далі. Але якщо б ми глибше подивилися християнство, це не є якісь заборони чи якісь страхи і так далі. Християнство – це є покликання. Покликання до чогось доброго. Бо зло влазить в нашу душу саме. Воно само туди влізе. Принесе неспокою, принесе страхів, принесе чого хочеш, все, що є негативне. Оце покликання бути людиною. Те покликання, яке багато з нас забули. Все те, що ми вкладаємо в слово людина. Правда? Як щось нам не йде, чи щось таке каже, то будь людиною. Таке враження, що ти можеш бути ще й не людиною. Оце є покликання. Розумієте? От. І це є те, до чого Господь нас кличе. Від самого початку отих неділь після П'ятидесятниці. Перше, що він починає нас кликати. Ходи. Ходи зі мною. Покажи мені, як ти живеш. Покажи мені. І що цікаво, він кличе як? Каже, іди слідом за мною.
То вже саме по собі дає розуміння того, що Він йде переді мною. Я знаю, що для багатьох з вас так здається то зрозуміло, але то не є зрозуміло. Бо вдумайтеся, яке наше християнство дуже часто є. Ми заліземо по вухо в болото, а тоді біжимо, кричимо: «Боже, помагай». Хто з нас колись радився з Богом? «Боже, а ти що думаєш на те чи інше?» Правда? Ми завжди валимо вперед, Бог мусить нас доганяти, і потім ще й наші захцянки, якщо не виходять наші захцянки, тоді ми ще й на нього й ображаємо. А питання є, скільки з нас радилися з Богом? В тому всьому, як вибрати професію, як вибрати собі свого чоловіка, дружину. Скільки з нас радилося з ним? Правда? Ми вже його перед фактом ставимо. Отако є. А тоді думаємо, дивуємося, чому він мовчить. І він не мовчить. Ми ся його просто не питаємо. Ми ставимо його перед фактом. Навчитися жити з Богом, навчитися жити своїм покликанням, не ставити його перед фактом, а власне з ним говорити, з ним радитися, сміятися, плакати. Як де, як получається, як виходить. Приймати оті факти нашого життя, які ми не можемо змінити. Скільки ми ламаємо собі голову взагалі над тим, що не можемо нічого змінити. Може, нам не треба когось міняти, а починати мінятися, міняти свої погляди, міняти свій світогляд. А як ми це зробимо? Без Бога це є неможливо. Без Бога тоді ми будемо міняти під впливом Фейсбуку, Інстаграму, Тіктоку і Ютубу. Бо вони тоді будуть давати нам отой замінник до нашої душі. Ми того приходимо до храму, щоб почути себе покликання. Бог хоче чи кличе кожного з нас, щоб ми не для того, що йому то дуже так треба, а тому, що це потрібно нам. Ми потребуємо Його, бо ми потребуємо того, щоб своє життя зробити таким, щоб воно було комфортно, щоб мені було добре жити, і ті, хто біля мене, також жили добре. Амінь. Слава Ісусу Христу!